Діти, я вас хочу запросити сьогодні в гості до дерева, а якого саме, спробуйте відгадати, хто у нашому гайочку носить біленьку сорочку, у тоненькі кіски вплітає жовті стрічки, а панчішки в чорну риску прикривають її взимку. В неї листячко, мов слізка. Як звуть її? Берізка, вірно. Малята, а пригадайте, яка берізка влітку і навесні. Зелена, плакуча, білокора, кучерява, тендітна, струнка і ніжна. А коли берізка золота, чарівна? Восени, вірно. Малята, а що робить берізка взимку? Вона спить. Так. Берізка струнка, кучерява, стовбур прямий, кора біленька, гладенька, з чорними смужечками. Назва берізка прийшла до нас із глибокої давнини. Вона означає світлий, сяючий. У людей берези вважаються священними, тими, які охороняють, оберігають людину. Береза дуже корисна. Березові листочки мають цілющі властивості. А ви знаєте, малята, з деревини роблять фанеру, лижі, меблі. А з верхнього шару берести роблять кошики, хлібниці. Березу дуже люблять і шанують в Україні і складають про неї багато віршів, легенд, приказок, прислів'їв і прикмет. Якщо навесні з берези тече багато соку, то літо буде дощовим. Коли береза перед вільхою лист розпустить, то літо буде сухе, а якщо вільха спочатку, то мокре. Якщо листя берези починає жовтіти з верхівки, то наступна весна буде рання, а якщо знизу – пізня.